Вибух газу в Миколаєві дванадцятого травня, внаслідок якого загинули люди і було зруйновано кілька поверхів у десятиповерхівці, зайвий раз змусив повсюди перевірити роботу газової служби, житловиків, тепловиків, екстрених служб. Що робиться ними всіма для безпеки людей, питали на комісії ТЕБ.
Загальну інформацію про територію, кількість абонентів, протяжність мереж, які обслуговує Лозівська дільниця газопостачання, розпочав свою доповідь її начальник Андрій Безкровний. Оснащення їхнє не нове, вчасно модернізувати все не вдається, тому постійно за ним стежать. Особливо в житловому фонді. По місту це двадцять одна тисяча квартир.
На даний час проводиться місячник з безпечного користування газом у побуті, для чого розроблені відповідні заходи.
Вони спрямовані на виявлення самовільно встановлених газових приладів, самовільного втручання в обладнання, ходять, перевіряють газовики, чи виконали мешканці рекомендовані їм заходи. До житловиків у них є претензії по утриманню системи газопостачання.
Газопроводи лежаки на житлових будинках мають сліди корозії, не пофарбовані, відсутні акти повторної перевірки на димові та вентиляційні канали по місті Лозова на вісімдесят дев'ять житлових будинків, дві тисячі п'ятсот сімдесят сім квартир.
Директор ЖК із критикою погоджувався, в квартплаті не передбачено витрат на заміну газових труб, хоча й треба було. Як приклад, Сергій Єшов навів торішній випадок біля сорокового будинку.
Из-за э, свища на, в одном трубопроводе пришлось остановить четыре дома, и они в течение трех суток были без газа. Стараемся, чтобы предусмотреть эти, эти моменты, да, и покраской занимаемся.
Двічі на рік перевіряють димовентиляційні канали. Ця послуга включена до тарифу. Дякують житловики і городянам, які сповіщають їх про неадекватних сусідів, дії яких можуть призвести до біди. На щастя, поки критичних ситуацій по житловому фонду не виникало. Все відпрацьовано і на підприємстві «Теплоенерго», переконує головний інженер Павло Усков.
Люди подготовлены, аттестованы, каждый год проходят переаттестацию, разработаны мероприятия по локализации возможных аварий, пласт так называемый, ведутся противоаварийные тренировки.
Аби уникнути нещасних випадків, треба об'єднати зусилля всіх відповідальних служб, закликали газовики.